А от за ґратами прибирають усі. Студенти з країн Європи та Сходу зараз у тюрмі на Лонцького. Молоді люди приїхали за знаннями та допомогти на запрошення Європейської громадської організації. Волонтери чистять приміщення та сканують документи.
2 тижні у в'язниці, прибирання видно уже при вході. Волонтери з Кореї та Великобританії не цураються відра з водою та ганчірки зі засобом для миття вікон.
Because I'm not very tall, so sometimes I have to jump for the top.
Я не дуже висока, доводиться підстрибувати, аби дотягнутися і помити двері вгорі. Студент зі Сербії Деян – майбутній адвокат. У тюрмі на Лонцького захопився історією. Сканує документи, зізнається, робота не нудна та не важка, але треба бути дуже акуратним.
I'm scanning all documents before and after Second World War on this area, in this region.
Я сканую всі документи до та після Другої світової війни, надані українською діаспорою з різних країн.
I realized that these documents are from diaspora, from Ukraine.
Щоправда, не можу зрозуміти, що там написано, тут лише тезисно мені розшифрували, а решту фактів я питаю.
Волонтери з різних країн порозумілися відразу. Усіх зацікавила історія тюрми на Лонцького. Якщо серби та поляки про події минулого століття у тюрмі чули, студентам із дальніх країн уже розповіли львів'яни.
Вони розуміють, що тут є окремі країни, але вони бачать це все ж таки як Східна Європа, тобто як східний континент, і вони бачать тут, що вони трошки не дуже розрізняють ідентичність якби білорусів, українців, росіян. Дівчатка з Кореї, для них це взагалі нове, тобто вони взагалі в Східній Європі взагалі по-новому, тобто їм взагалі дуже цікаво.
Майбутні політологи, історики, економісти, дизайнери та навіть школярка. 8 волонтерів допомагають львівським науковцям уже другий тиждень. Таку допомогу дозволили вперше, але завдяки охочим вдалося зробити чимало.
І от, зокрема, дуже важливим в контексті волонтерства є виконання проекту електронного архіву. І зараз ми інтенсивно скануємо документи, які будуть опрацьовуватися, і буде поповнюватися електронний архів як наш спільний проект музею, Центру досліджень визвольного руху і університету.
Допомагати у найскладнішому волонтери будуть до суботи. Найбільш кропіткою роботою для оцифрування архіву є сканування документів. До прикладу, ось ці екземпляри тут висять уже близько 3 тижнів. Зараз далі працюють над ними і волонтери. Щоправда, 2 тижнів їхнього перебування у Львові замало. Тут потрібні роки роботи. Ірина Качмарик, Назар Піх. Новини.